Рубрика самих частих питань, які задають мені студенти. Якої ж суми почати працювати з Китаєм? Саша, скажи, будь ласка. Ну, відповідь очевидна. Все залежить від того, з якої групи товару ви плануєте почати. Якщо це скло до телефонів, це може бути і п'ятдесят доларів, дитячі іграшки, б'юті-тема, це може бути і двісті, і триста доларів, і п'ятсот доларів перша закупка. Але якщо ви там, наприклад, плануєте замовляти електробайки, це може бути десять, двадцять тисяч доларів. Тобто все залежить від групи товару. Але якщо у вас в цьому питанні закладається сенс, а чи реально зі, з п'ятисот чи з тисячі доларів почати товарний бізнес з Китаєм, друзі, реально. Це реально, тому що ви будете імпортувати товари з Китаю, на яких можете заробляти великі відсотки. Головне побудувати правильну стратегію і поставити ціль, що ви хочете від Китаю. Якщо ви плануєте заробляти сьогодні п'ятсот доларів в місяць або тисячу, і так без змін на протязі року, двох-трьох років, то це не дуже добра ідея. Якщо ви йдете в напрямок імпорту товарів від світового виробника, ви маєте розуміти потенціал. Там просто безмежний великий потенціал. Тобто поставте собі ціль, що ви за рік, за два, за три вийдете на прибуток п'ять-десять тисяч доларів. І це цілком можливо. Тому можете почати навіть зі ста доларів, але ставте собі великі і глобальні ціни. Дякувати Китаю, він дає таку можливість. Якщо ти хочеш більше дізнаватись про товарний бізнес з Китаєм, як там все влаштовано і як побудувати стратегію і структуру, приходь до мене на консультацію, ми розберемо детально, на якому етапі ти знаходишся, і я допоможу тобі зробити товарний бізнес з Китаєм набагато простішим, ніж ти його сьогодні уявляєш.